Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. У нас сьогодні останній урок, вісімнадцятий урок, де ми розберемо з вами, трошки так от ми будемо вже налегке, будемо розбирати з вами правила написання письма, листа на іспиті. Тобто, хто буде складати іспити, вам це буде дуже корисно. Отже, давайте розберемо, як правильно писати листа. Вам важливо зрозуміти, що це, знову ж таки, як в німецькій мові завжди, структура. Те, що ви знаєте, те, що ви вивчите, той, той словарний запас, який у вас є, це все круто. Але якщо ви будете робити помилки там, де не треба знати взагалі німецьку мову, щоб не допустити цих помилок, ну це буде тупо, погодьтесь. Тому що ви не робили помилок там, де не зробить їх ніхто, навіть не знаючи німецьку мову, але той, хто вивчив просто структуру, то слухайте, щоб не робити помилки. Існує два види листів. Formal – формальний та informal – неформальний. Для того, щоб написати неформальний лист, ну, коли це там другу, подрузі, ми пишемо Lieber Мартін, liebe Сара, zum Beispiel, либо Макс. Ставимо кому. Це, ну, це важливо. Типу, без цього ви вже помилка. Кому ставимо. З нової строчки, без пропуску строки, з маленької літери. Це також, типу, не просто або-або, тільки так. З маленької літери починаємо далі писати. Там ich, що, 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 щось. Зазвичай нам треба робити хоча б два, три, чотири, три-чотири абзаци. Кількість абзаців у вас або буде в вашій темі, яка буде у вас прописана по пунктах, тобто скільки пунктів в вашій темі, стільки і абзаців ви маєте зробити. Ви прописали текст, пропустили строку обов'язково, пропустили строку, Liebe Grüße, наступна строчка, Dein Штефан, Deine Карін. Без ком, без крапок, це все буде помарки, вам там зачеркнуть це, закреслять красненьким, тому не потрібно. Ще раз, Lieber Мартін, кома, з маленької літери, написала текст, пропустила строчку, Liebe Grüße, Dein Штефан. Кінець. Формальне письмо. Sehr geehrte Damen und Herren, або Sehr geehrter Herr, какой-то там, або Sehr geehrte Frau якась там. Тобто, Sehr geehrte Damen und Herren, кома, з маленької літери, написала текст, пропустила строку, mit freundlichen Grüßen, більш формально. Без ком, без крапок, без нічого. Петер Шмідт, ім'я, прізвище. Не да, Dein Пета, Dein Карін, Deine Карін вже не можна так писати. Оця структура, це ваша шапка, да? Тобто як от обрамлення. Вивчити це можна от прямо зараз. Зробити два-три письма, підглядаючи в робочий зошит, який у вас є в описі під цим відео, який можете завантажити, да? Підглядаючи в цей зошит, ви можете розуміти, що це працює просто от, отак, за секунду.
Підглянули декілька разів, все, воно у вас відклалося на підкорці. Далі. Нам потрібно вивчити, я раджу десять, хоча б десять. Не хоча б, а максимум достатньо. десять е, кон'юнкторів. Тобто кон'юнкторин – це те, що буде поєднувати ваші абзаци та речення між собою, щоб вони виглядали е, логічно, структуровано. Е, це мають бути такі формати, такі Aussagen, такі вирази, які будуть виражати вашу думку, протипоставляти щось, робити перераховування та заключення якесь, кінець. Отже, наприклад, meiner Meinung nach, на мою думку, aus meiner Sicht, з моєї точки зору. Kurz gesagt, це тільки для інформаль, для неформального. Kurz gesagt, коротше кажучи, aus einer Seite, aus anderer Seite. Aus einer Seite написали абзац, потім наступний, там, другий, третій абзац. Aus, або aus anderer Seite, щось там продовжили. Was mich betrifft, що стосується мене. Все. Е, Zum Schluss. На, на, наприкінці, на, на кінець можу сказати щось. От, тобто, зробіть собі десять таких виразів. Для початку, середини, да, тобто розділення абзаців та кінця вашого письма. Все, по факту у вас вже готове, готовий лист. Залишилось тільки додати туди декілька речень на змістовно. Да? От є приклад е, письма для вас. Sehr geehrter Herr Schmidt, Komma, es tut mir leid, dass ich mich... Тобто це такий лист на рівень А один, А два. В ньому один абзац, як бачите. Якщо це Б два, Б один, там вже три-чотири абзаци має бути без, взагалі без розмов. <laughs> Скажімо так. Ви можете додавати як кон'юнктори такі слова, як natürlich, leider, ось в такому форматі. Да? Все, все, все записали, пропустили строчечку. Mit freundlichen Grüßen, Томас Хофман. На цьому все. В кінці робочого зошиту у вас є е, набір слів N-Deklination, слава Богу, е, відмінювання е, чоловічого роду. Також три форми дієслів, декілька, да, там, ну, невеличка кількість таких самих вживаних. На цьому наша е, робота завершується. <laughs> От, дякую, що були з нами. Не перемикайтеся. Буде багато цього всього корисного. Якщо вам хочеться працювати з нами е, особисто, якщо ви розумієте, що подача, наш формат вам підходить, вам цікаво, то пишіть нам в Інстаграм, в Телеграм, в, в описі під відео є посилання. Пишіть, чи ви з Ютубу, пишіть, я з Ютубу хочу навчання, я з Ютубу хочу деталі навчання, я, я з Ютубу хочу вивчати мову. Ми вам дамо, це вас ні до чого не зобов'язуємо, ми вам дамо всю інформацію, проконсультуємо вас, і ви отримаєте десять відсотків знижку, якщо ви саме з Ютубу. У нас тут більше двадцяти викладачів, підберемо за... <clears throat> У нас більше двадцяти викладачів, підберемо за темпераментом, за часом, за графіком, за усім, за запитом, за чим все завгодно. І, звичайно, вам буде комфортно вивчити мову і профітно. Bis bald!